Того часу Ісус сказав до натовпу: коли ви бачите хмару, яка піднімається зі сходу, одразу кажете, що насувається дощ, і стається так. А коли вітер південний віє, кажете, що буде спека, і збувається. Лицеміри, вигляд землі і неба ви вмієте розпізнавати, чому ж ви не вмієте розпізнавати часу цього? Чому ж самі від себе не судите, що є справедливе? Коли ти йдеш зі своїм противником до правителя, то доклади в дорозі зусиль звільнитися від нього, щоб він не притягнув тебе до судді, а суддя не віддав тебе судовому виконавцеві, а виконавець не вкинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, що не вийдеш звідти, доки не віддаси останньої лепти. Слово Господнє.
Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, сьогодні в Євангелії Ісус звертає увагу натовпів, звертає увагу кожного з нас, що ми також вміємо розпізнавати знаки природи. Вже є осінь, вже стає холодно, і ми починаємо вдягатися. Ніхто в шортах не бігає, хтось вдіває шапку, куртки теплі вдягаємо, щоб зігрітися. Якщо бачимо людину, яка біжить в коротких шортах або в одній футболці, ну, або дуже великий спортсмен, або звідкись втік, і його доганяють десь. Але чи вмію я розпізнавати час Божої присутності? Чи вмію розпізнати і дати Богові цей час? Час, коли Він дарує мені свої дари, дарує цю свою благодать, дар любові, віри. Це, що ми чули. Я в'язень у Господі і прошу вас поводитися згідно вашого покликання, згідно покликання християнина, згідно покликання Божої дитини, які, яка має також свої обов'язки, не тільки права. Бо сьогоднішній світ, люди хочуть, щоб ми мали тільки права, без обов'язків. Діти відносно батьків, відносно вчителів в школі. Я маю право. Так, звичайно, маєш. Але маєш також обов'язки. Обов'язки добре вчитися, обов'язки слухати своїх батьків, шанувати їх і так далі, і так далі. І також маємо цей обов'язок, обов'язки перед Богом, виконувати свої обіцянки, виконувати молитви, виконувати різні релігійні практики, які допомагають нам осягнути ціль нашого життя – це спасіння.
І сьогодні Ісус попереджає нас, коли ми йдемо в дорозі нашого життя з нашими супротивниками, і, можемо сказати, перекласти з нашими часом людьми, з якими нам тяжко, з нашими ворогами, чи я хочу з ними помиритися? Господь дає нам цей час, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят років нашого життя, для того, щоб ми, зустрічаючи різних людей, свідчили, що я є християнин, що я є Божа дитина, що, приходячи на суд, я міг сказати: Господи, я намагався, Ти бачиш, намагався жити, виконувати Твої заповіді, жити згідно з Божою волею, з Твоїми заповідями, з Твоєю любов'ю. І цей приспів, що ми сьогодні співали, ось покоління, що шукає Бога. Чи я в своєму житті шукаю Бога? Шукаю Його слідів, бачу Його дари? Чи вважаю, що це мої таланти, мої здібності роблять те, то чи інше? Але якщо так задумаємося, Господь дає нам зранку силу встати, почути цей будильник і виконувати наші повсякденні справи, так звичайно, але живучи згідно з Його волею. І наші вибори, ці знаки, які Господь нам дає, чи я бачу, чи я за них є вдячний. Просімо Господа сьогодні про відкрите очі нашого серця, про відкрите серце також для кожного з нас, щоб ми не тільки бачили, але промножували і були вдячні за всі дари, які Господь так щедро уділяє кожному з нас. Амінь.